Слава Україні! Ви знаєте, я буду, скажу відверто, друзі, мені зараз говорити дуже важко. Я дуже зворушений тим, що ви всі сюди прийшли, я всім страшенно вдячний. Я коли їхав до вас, то згадував те, що писав Мартін Німьолер. Коли вони прийшли за соціал-демократами, я не пішов на їх захист, бо я не був соціал-демократом. Коли вони прийшли за профспілковими активістами, я не заступився за них, бо я не був членом профспілки. А коли вони прийшли за мною, уже не було, не було кому за мене заступитися. Я дуже дякую всім людям доброї волі, усім патріотам, які сьогодні прийшли підтримати мене та інших людей, яких сьогодні режим Порошенка намагається загнати в стойло. Я дякую кращим депутатам цієї Верховної Ради з різних партій, які прийшли, не побоявшись, знаючи, що вони можуть бути наступними, і вони всі знають, що я за них так само заступлюсь. Я дякую активістам Радикальної партії з областей, які приїхали спеціально е, підтримати те, за що ми зараз тут стоїмо. Перше. Припинити репресії проти українських патріотів, які робить недобита регіоналівська, наскрізь корумпована, продажна і промосковська Генеральна прокуратура на чолі з Шокіним і Гузирем. Я не вимагаю того, щоб е, припинили репресії особисто проти мене. Я нічого не боюсь, я не покинув країну, хоча міг. Мені дзвонило багато друзів за кордону і пропонували, якби я боявся, я б давно уїхав. Е, припиніть репресії проти інших, проти Юрія Хорта, проти Мнищенка, проти усіх тих патріотів, проти Каракозів, які сьогодні, навіть тих, хто ще з режимом Януковича боровся, і які досі сидять. Друге, це негайна відставка генерального прокурора Шокіна, Гузиря, Столярчука, усіх корупціонерів, ватників, які займаються політичними розправами і нічим крім корупції в цих кабінетах на Різницькій не займаються. Третє. Це найголовніше, як на мене, чого ми повинні тут стояти і приходити стільки, скільки треба, і ніколи не здаватись і не відступати. Це покарання, це залежить якраз від Генеральної прокуратури. Покарання, негайне покарання усіх злочинців і корупціонерів режиму Януковича. І так само сепаратистів, які, до речі, в Верховній Раді сидять. Це покарання Бойка, Льовочкіна, Бакуліна, Дунаєва, Ланьо, Балоги, які призвели до цієї трагедії на Закарпатті. З точки зору Генеральної прокуратури вони білі і пухнасті. А такі люди, як Ігор Мосійчук, як Дмитро Лінько, як Слава Константіновський, як Семен Семенченко, як Дмитро Ярош, як Андрій Денисенко і я – це злочинці, на їх думку.
Якщо тепер патріотизм вважається злочином, тоді я справді злочинець. Те, в чому вони мене звинувачують, те, що ми разом з Мосійчуком, з Ліньком, з активістами громадськими, з активістами Радикальної партії Київщини вибивали землю для учасників АТО, не ряжених у формі, яких зараз багато по всій країні, а для справжніх героїв легендарної сімдесят другої бригади, яку, яку ми, якій ми регулярно допомагаємо, і багато разів були у них з Ляшком, з Куятовським, з Мосійчуком, з іншими побратимами. Герої, які рік були на фронті без ротації, які рік ночували часто і в окопах по-справжньому, які захищали право на мирне життя, зокрема і цих подонків, які там сидять в Коцюбинській міськраді, зокрема і цих подонків, які сидять тут в Генеральній прокуратурі, зокрема і нас усіх з вами. Замість того, невже вони не заслужили, ці герої, на елементарне конституційне право отримати ділянку землі? Так щоб ви розуміли, в Коцюбинському, шановні журналісти, ви всі можете поїхати показати це. Все місто забудоване, Карплюк іншим забудовникам, ціна волочі в селищній раді, направо, наліво, за хабарі, за квартири в цих будинках роздають землю. Для забудовників у них земля є, а для героїв війни в них землі немає. А Генеральна прокуратура за командою президента Порошенка, для якого це помста Ляшку, помста мені, помста нашій команді, звинувачує мене у тому, що ми вибиваємо землю для героїв війни. Я горжусь тими звинуваченнями і певен, що мої діти і внуки будуть гордитись. Я дуже зворушений тим, що ви всі прийшли. Мені дуже соромно, що коли виступав один з головних інтелектуалів цієї країни Карл Волох, багато хто, на жаль, відні-, відволікся на дешевих провокаторів. Це чергова можливість, це черговий спосіб для адміністрації президента, бо ноги звідти ростуть, то вони ж самі сюди бояться прийти. Шокін сюди не прийде і Порошенко до вас не прийде. Вони оцих дітей наняли за двісті гривень, купили їхню совість, бо через таких подонків ці діти не мають роботи і зарплати і опускаються до того рівня, що українських патріотів хочуть поливати фарбою. І я ще раз наголошую те, що говорив колега і мій брат Ігор Мосійчук. Ми будемо усіх карати, хто робити, робитиме провокації проти патріотів, тому що прокурори від районного рівня до рівня прокуратури навпаки цим провокаторам будуть сприяти. Вони зроблять все, щоб нас зламати. Вони роб-, зроблять все, щоб ми втратили наш дух козацький. Вони зроблять все, щоб переламати нам хребет. Але ми усі надто багато пережили, щоб ламатися через те, що Один олігарх, якого звати Петро Олексійович, мнить себе тираном. Ми вільна нація. Ми нація, яка народила козаків і бандерівців. Ми нація, яка потом і кров'ю виборює свою незалежність. І ми вільні люди. Ми ніколи не будемо рабами, загнаними в стойло. Це не зрозумів Янукович, і де зараз Янукович. І якщо Порошенко не зупиниться, то він буде там само, але швидше набагато. І я дуже дякую вам, що ви не байдужі. Мені особливо приємно, що серед депутатів тут прийшов Сергій Рибалка, в якого сьогодні день народження. Сергій один з тих, кого режим Януковича переслідував, і він не зламався. І мені дуже важко сказати те, що в мене на серці. Я дуже зворушений вашою підтримкою. Разом і до кінця. Слава нації!